Шалом, це Славко. Так сталося, що ми з Асею не виходили в ефір в ці дні. Може, воно і найкраще. Все-таки доктор Колін Каль вам пояснив все, що ви мали знати і з чим відтепер маєте жити. А я вам поясню, що це все означало. Ми, пам'ятаєте, були такі часи, коли ми в ес ер ес ер користувалися з такого джерела, як армянське радіо. Тепер місце армянського радіо в якості джерела зайняла британська розвідка. Ну, це йдеться, власне, за якість тих матеріалів, але дещо до осмислення є. Як ви розумієте, американська сторона вважає, що ми маємо ресурси для обмеженого наступу на півдні. Ну, це незалежно від ситуації на цьому фронті, розумієте, вони просто оцінюють кількість, тому вважають, що шістнадцять гармат, сто п'ять, сто, гаубиць сто п'ять міліметрових і там щось тридцять чимось тисяч стрільно, до них цього достатньо для підтримки, так само як п'ятдесят одиниць тралів протимінних. Ну, ясно, що вони сподіваються, тут, власне, вони виходять з тої інформації, що п'ята танкова, котра в тан... була голландськими БТРами переозброєною польськими танками, що вона знаходиться в стратегічному резерві, що вона нібито не розсмикана на постачання інших танкових частин або танкових підрозділів механізованих бригад. І вони вірять, що ця п'ята танкова становить резерв, так само стратегічний і оперативний, так само, як сімнадцята танкова бригада перекинута в, після травня з східного напрямку, ви знаєте, з Донця, яка відновила втрати після тих боїв на Донці. Ймовірно, вони вважають, що цієї техніки досить. Ну, це не відповідно до ситуації на фронті, це просто йдеться за ресурси. А тепер поговоримо за ленд-ліз. Ну, ви всі розумієте, що будуть нас, що це означає, що до, до двохсот п'ятдесяти п'яти тисяч одиниць артстріль на сто п'ятдесят п'ять міліметрів це щонайраніше за дев'ять місяців ми їх отримаємо, це то ми їх отримаємо навесні. А покуда травка подрастет, задача коніка не вмерти з голоду. Ви знаєте, що ми розпачливо, як казав наш посол на Іспанії, що ми розпачливо шукаємо арт-системи сто п'ятдесят два, сто двадцять два міліметри, готові їх шукати скрізь, навіть там, де їх і нема. Ну, можливо, ситуація може з Болгарією змінитися як постачальником озброєнь нас через Польщу, через те, що Болгарія потребує газ, і росіяни, мабуть, руки їм витримуватимуть, викручуватимуть. Про що це говорить? Що всі вже змирилися з тим, що Україні доведеться вистояти зиму. Якось і вони певні, що Україна вистоїть цю зиму. От Вася весь час хотіла, набила, це вимагала від мене, щоб я це сказав, що як тоді сподівалися, що ми впадемо за три дні, так зараз вони сподіваються, що ми вистоїмо зиму. Ймовірно, цього разу вони будуть кращими пророками. І тут ми маємо розібратися в тих перспективах, котрі нам даються через цю довгу війну. Розумієте, коли Каль, Резніков і Шольц кажуть за одне й те саме, це геть не означає одне й те саме. Оце ж приклад, коли Каль каже, що вам не потрібні далекобійні ракети до хімарсів, тому що вони не хочуть якихось проблем з судовими позовами. Не забувайте, хтось завжди може вчинити в Америці судовий позов. То Шольц каже, вам не дають, вам не дадуть. А наш Резніков каже, що нам дають, просто ми зобов'язуємося не стріляти по територіях Росії. Ну, це все такі мутки, але ж ви бачите, що навіть, як він сказав той же самий доктор Колін Каль, багатьох сотень ракет коротшого засягу вважається, що для України досить для утримування ситуації, навіть для переламування ситуації на фронті. Ну, з цим я їх можу хіба що поздоровити. Тут виникає ситуація, як з цього положення виходити. Виходів фактично два. Перший з них – це не миру, ні війни, фактичне затухання, до чого, власне, Сполучені Штати змагають. Вони кажуть, що агресія має бути для Росії невигідна, вона має не окупав, не окупатися. І вони ситуацію визнають фактично, ні миру, вони нас відповідно і постачають, ні миру, ні війни, а інтенсивність бойових дій має до, до весни спасти. Вони на це покладаються, що конфлікт лишиться двостороннім. Ну, в цій перспективі ясно, що шанси Ердогана зростатимуть, але як з Ердоганом домовитися? Ясно, що от Путін міг взяв і віддав Лачинський коридор, подарував Ердогану, то його подарував азербайджанцям, то його героїчно взяли. А що нам подарувати Ердогану за мир? Нам немає чого подарувати, навіть Крим ще ми не готові подарувати Ердогану. Тому для нас ситуація з сепаратним миром, вона, в принципі, твереза і, і реальна, як би вона не була нам невигідна, як і радянській Росії вісімнадцятого року, але чи є Путін тією особою, з ким можна домовлятися, і, яка, і як там дивляться на цей сепаратний мир? Ну, наш брат Арестович певен, що росіяни постійно заграють, постійно шукають переговори, не забувайте, і ми заграємо, кажу, що це ж треба ж і метал ще вивозити, як тільки метал почнемо вивозити, то вже нормально, війну якось перебудемо, дайте нам вивезти метал, а ми вже якось до весни простоїмо. Йдуть, ясно, що такі зондажі йдуть. Але трохи Медведєв, ви знаєте, видав сп'яну. Вони сподіваються або на переворот, ну ясно, чому на переворот, на військовий, тому що це чиста теорія, а в теорії наше військо, яке постоїть зиму в цих умовах недостатньо, недостатнього постачання, воно в теорії може мати якісь революційні настрої, але це чиста теорія. Так само, як чистою теорією є досягнення тих цілей їхньої спецоперації, котрі вони самі не знають, де ці цілі завершуються. І тому лишається ще одна перспектива, яка для нас, для українців, як це не парадоксально, найбільш сприятлива, це поширення конфлікту до коаліційного. Наш брат Лукашенко вже теж попередив, як це, Бульбопюрер, власне, його треба поздоровити з новим титулом, Бульбо, Бульбопюрер. Він попередив, що вони знову переоз-, хоч переозброїлися на свої, ймовірно, Су тридцять на носії ядерної зброї, готові цю зброю застосувати. Ну, це давній, ви знаєте, процес між Польщею та Білорусією. І Польща бажає мати ядерну зброю з Німеччини, і Білорусь бажає мати ядерну зброю з Росії. Ну, ясно, чому Білорусь єдине місце, де цю ядерну зброю можна застосувати в Європі, тому всі готуються. Ясно, що це чиста теорія, що Су тридцять до носія ядерної зброї дуже далеко. Тому що Індія пробувала, там ракета з трьохсоткілометровим засягом з ядерною бойовою частиною, пробували використовувати Су тридцять як носій, він не захищений ще від електромагнітного імпульсу, тому на Росії пропонували ікс тридцять два як далекобійну ракету з тим, щоб вона мала дальшого засягу. В Білорусі просто нема тих тисячі кілометрів просторів, з яких можна там кілька аеродромів всього, і поруч Польща, поруч Балтія, там просто оці перспективи тисячокілометрового радіусу враження ікс тридцять два, вони не, не дуже перспективні. Це так само можна лупити з Західної Росії. Ну, ясно, що це пропаганда. Не забувайте, що сам Су тридцять білоруський, він о-, оснащений був обладнанням французьким інтерфейсом чоловік-машина, нашлемним оборудованням. Все це була фірма Талеса, вона постачала також і Малайзію, Казахстан, потім через санкції затрималося постачання для Росії, для білоруських літаків, вони мусили окремо постачати цю електроніку, потім її ставити на ці білоруські літаки. Фактично вони мають чотири, ще кілька, кілька, кілька матимуть дуже-дуже шкури, як всі чекають, але ясно, що через санкції і загострення санкцій постачання цих решти літаків запізнилося. І як бачимо, з усіх сторін конфлікту тільки Лукашенко працює над тим, щоб поширити конфлікт до коаліційного, і нарешті в цій ситуації Україна зможе зрезингувати з якихось східних та південних земель, які доведеться все ж таки полишати Росії, а компенсацію ми зможемо отримати з Білорусі, як з палія ядерної війни. І це от такий, власне, єдиний вихід, і тому я вам всім раджу насолоджуватися цією осінню, прекрасною погодою і жити, поки нам живеться. А далі побачимо. Бай.